Всім привіт! З вами команда Feniks. Ми займаємось виробництвом твердопаливних котлів, а також усіх необхідних аксесуарів до них – пальники, теплоакумулятори, бункери і все, що потрібно для ефективної роботи вашої системи опалення. Сьогодні розкажу про одну з наших популярних моделей – твердопаливний котел серії I. Доступні потужності цієї лінійки – це дванадцять, шістнадцять, двадцять, двадцять чотири та тридцять кіловат. Така різноманітність дозволяє обрати котел для опалення приміщення площею від дев'яноста і до трьохсот квадратних метрів. Котел може комплектуватися як механічною, так і автоматичною системою керування, що дає вам гнучкість у виборі. Також є можливість додатково встановити подовжувач топки, який збільшує об'єм паливної камери. Це дуже зручно, адже більше палива – це довший час горіння без постійного контролю. Серія I – це котли шахтного типу з нижнім горінням, що працюють значно довше на одному завантаженні. Такий результат досягається завдяки особливій технології спалювання, яка підвищує ефективність згорання і зменшує потребу часто підкидати паливо. Яке паливо можна використовувати для твердопаливного котла серії I? Це деревина, кам'яне вугілля, тирсові або торф'яні брикети діаметром до десяти-п'ятнадцяти сантиметрів. Серія I є енергонезалежною, тобто працює в режимі ручного завантаження без обов'язкової потреби підключення до електромережі. Перейдемо до конструкції котла. На передній частині зручні обслуговуючі дверцята для очищення зольного відсіку. На дверцятах встановлено повітряний клапан із можливістю підключення ланцюжка механічного регулятора тяги, який, до речі, монтується на фасаді котла. Також є вбудований зольний ящик і додаткові дверцята перед чавунними колосниками, щоб уникнути висипання золи. Також на фасаді можна побачити термометр, щоб ви завжди тримали під контролем температуру всередині котла. Ще однією перевагою твердопаливного котла серії I є те, що двері котла можна переставити як на лівий, так і на правий бік. Камера згорання у котлах цієї серії висока та простора, завдяки чому забезпечується ефективне згорання палива. Завантаження палива відбувається через верхні дверцята, обладнані двома ручками. Паливо завантажується на чавунні набірні решітки, які легко знімаються для чистки або заміни. Тепер трохи про внутрішню будову котла. Всередині розташовані шахтні теплообмінники, що виглядають як вертикальні полиці, їх кількість залежить від потужності. Тому моделі на дванадцять та шістнадцять кіловат має по дві полиці, а моделі двадцять, двадцять чотири, тридцять по три полиці. Для обслуговування теплообмінника передбачені додаткові верхні дверцята. У моделях двадцять, двадцять чотири та тридцять кіловат передбачена заслінка для швидкого розпалу, яка дозволяє легко регулювати тягу завдяки зручному важелю. Всі дверцята утеплені термостійкою керамікою, а фурнітура якісна та надійна.
На задній частині котла ми бачимо два патрубки для підключення та круглий димохід. Давайте підсумуємо, чому обирають саме серію I. Ну, по-перше, це тривале горіння завдяки шахтній конструкції. Друге – це корпус зі сталі шість міліметрів, надійність на роки. Велика паливна камера, рідше доведеться підкидати паливо. Ну і, звісно, зручний монтаж, патрубки розташований симетрично. Більше технічної інформації та актуальні ціни шукайте за посиланням в описі. Дякуємо за перегляд, залишайтесь з нами та обирайте надійне тепло від торгової марки Feniks.